Петро Мага. Українська мова. Українська мова, ти така чудова, і слова всі різні, ніжні є і грізні, є про маму й тата, є про рідну хату, про зайчатко в лісі, пташенят у стрісі, є слова казкові, різнокольорові, про веселку й дощик, про смачненький борщик, гострі є, як шпага, про війну відвагу тих, хто йдуть до бою, лицарів, героїв. Гімн і батьківщина, прапор, герб, країна, молода держава і козацька слава. Ти ясна і вічна, і звучить, як пісня, кожне твоє слово, українська мова.
шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було підписано Указ Президента України, у якому говориться: на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливості ролі української мови в консолідації суспільства постановляю установити в Україні День української писемності та мови, який визначати щорічно дев'ятого листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Цьогоріч свято перенесено і щорічно, щорічно визначатиметься двадцять сьомого жовтня у зв'язку з переходом на новоюліанський церковний календар.
Корені українського слова про <clears throat> Корені українського слова проросли з найдавніших діалектів праслов'янських племен, рясними погонами розвинулися в часи Давньоруської держави. Древнє слово квітами-перлами розцвіло у найдавніших пам'ятках культури Київської Русі, у полемічних творах, у красному письменстві різних часів.
Сьогодні ми визначаємо День української мови та писемності. З часу винайдення писемності фактично почався період документальної історії людства, тому стало можливим не тільки передавати мовну інформацію на відстані, але й закріпити її в часі.
Перші спроби письма відносяться приблизно до тридцять п'ятих-п'ятдесятих віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища, і нарешті ієрогліфи.
Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітлітами мови братами Кирилом і Мефодієм.
Костянтин Філософ, Кирило і його брат Мефодій походили із Солуня, сучасні Солоніки. За тих часів людність у цьому місті складалася наполовину з греків, наполовину зі слов'ян. Грекинею була мати братів, а батько – болгарином. Тому брати з дитинства добре знали як грецьку, так і мову солунських слов'ян. Костянтин Кирило, здобувши освітку, освіту в Константинополі, знав східні мови – латинську, арабську і староєврейську. Був талановитим філологом, працював бібліотекарем у Патріаршій бібліотеці, викладав філософію у Вищій Константинопольській школі. Мефодій був управителем однієї слов'янської провінції у Візантії, а згодом став помічником Костянтина в місіонерській, літературній і освітній діяльності.
У вісімсот шістдесят другому році візантійський імператор Михайло і патріарх Фотій послали Константина і Мефодія в Моравію, де вони на прохання місцевого князя Ростислава, Ростислава повинні були вести церковну службу слов'янською мовою, що мала бути протиставлена латинській мові німецьких місіонерів. За свідченням держав, Константин перед від'їздом до Моравії розробив слов'янську азбуку, а вже вісімсот шістдесятого року Кирило і Мефодій привезли до графа слов'янську азбуку та чотири богослужні книги, перекладені на слов'янську мову. У посланні папи Іоанна восьмого до моравського князя Святополка у вісімсот вісімдесятому році Константин, Константина названо творцем слов'янського письма.
Існує два різновиди старослов'янських писемних знаків – кирилиця, на честь першовчителя слов'ян, і глаголиця. Кириличний алфавіт з одинадцятого століття широко застосовується в історичній та світській літературі східних слов'ян. У середині шістнадцятого століття у східних слов'ян виникає друкарство. Перша датована книга під назвою «Апостол» надрукована в Україні, у Львові, у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році Іваном Федоровим. У тисяча сімсот восьмому році старий друкарський алфавіт зазнав реформ. Петро Перший ввів нову систему знаків – гражданку, з нього усунені деякі зайві літери. Писемність звільнилася від складної системи знаків наголосу.
У Київській Русі книги цінувалися як рідкісні скарби. Мати декілька книг означало володіти цілим скарбом. Повість минулих літ називає книги ріками, які наповнюють всесвіт мудрістю незмірної глибини.
Україна та її культура святкують своє відродження, але цьому передувала тяжка боротьба. Дуже багато жорстоких літ і століть пережила українська мова, мужньо знісши і витерпівши наругу наймогутніших царських сатрапів та посіпак шляхетських, панських і своїх панів.
Упродовж кількох століть жорстоко знищувалась культура українського народу. Її забороняли, ігнорували, принижували, охрестивши холопською. Зародившись десь на світанні суспільного слов'янського життя, українська мова витерпіла страшне лихоліття, тортури, пережила утиск Москви, Польщі. На жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року Україна знову виборює свою незалежність. Ми з вами є свідками того, як наші захисники та захисниці сьогодні у період повномасштабної війни з Російською Федерацією виборюють право розмовляти українською мовою на власне українській землі.
В землі віки лежала мова, і врешті вирвалась на світ. О, мово, ночі колискова, прийшли нам радісний привіт. Навік пройшла пора безславна, цвіти й сяй, моя державна.
Хто любить, той легко вчить. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Примусово тим, хто любить, а хто Примусово тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня в ній звучить, в ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова в ній душа.
А для мене мова, ти мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Сучасна українська літературна мова пов'язується з конкретною датою – виданням Енеїди Івана Котляревського у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Знаменита поема стала першим друкованим твором, написаним живою народною мовою.
Ще одну дату – тисяча вісімсот сороковий рік, коли вперше було видано твори Тараса Шевченка, можна вважати доленосною. З того часу українська літературна мова стала на важкий, але плідний шлях розвитку і нормативної стабілізації. На цьому шляху були і перепони, і заборони, і кров та сльози найкращих синів.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, а і більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Для кожного народу дорога його мова, кожної культурної людини є громадянським обов'язком знати мову тієї держави, в якій живе, бо чим більше знаєш, тим краще для тебе. Мова – це цілюще джерело, і хто не припадає до нього вустами, той сам всихає від спраги.
Українська мова, мова барвінкова,
В лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова посудлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, бережімо мову, що дали віків. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Століттями українська мова була тією повноводною рікою, яку ми називаємо поезією. Поетична грань живе у слові, і слово немислимо без неї, як немислима ріка без води. Скількох чудових талановитих письменників-поетів дала Україна? Це Іван Котляревський, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Михайло Коцюбинський, Леся Українка та багато інших.
Великий кобзар Тарас Григорович Шевченко на сторожі людської гідності, честі поставив слово.
Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати.
Розпадеться луда на очах ваших неситих, і побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Україна, українка, чистою і міцною, мов криця є поезія Лесі Українки.
Я не на те слова ховала вас і напоїла кров'ю свого серця, щоб ви лилися, як отрута млява, і поїдали душі, як мов іржа.
Промінням ясним, хвилями буйними, пруткими іскрами, летючими зірками, палкими блискавицями, мечами хотіла б я вас виховать слова.
А який тонкий та дотепний український гумор, ось хоча б гуморески Павла Глазового.
Гаряча філософія. Не боялась дівулька, а, ні лайки, ні бійки, закінчила школу на нещасні трійки. Але в мами є знайомий в університеті, будеш ти на філософському вчитись факультеті. Та з'явившись на екзамен, ляпнула дівулька, що жив колись на Вкраїні філософ Кастрюля. І сказав, і сказав екзамінатор, ставши за столу, я вам радив би поступити в кулінарну школу. І закінчила дівулька курси кулінарні, пече тепер оладки пиріжечки, гарні рукою твердою, і не плутає кастрюлю зі сковородою. Наші хлопці. Йде вуйко Хрещатиком, приїжджа людина, запитує у зустрічних, а котра година? Перехожі перебігають, позиркають скоса, той, відвер... той відвер... відмахнеться, той відверне носа. А тут раптом двоє негрів вийшли з гастроному. Один глянув на годинник, зараз четвер на сьому. Вуйко низько поклонився. Дякую, шановні. Значить, є ще у столиці україномовні.
Тепер пропонуємо вашій увазі цікаві факти про українську мову. Сучасна українська мова має близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів.
За даними вченого Василя Кобиляка, українська сформулювалася ще у десятому-четвертому тисячоліттях до нашої ери і походить із санскриту.
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. Він також є у грецькій та латинських мовах.
У чотириста сорок восьмому році візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гуцульського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П».
Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф.
В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів. Обрій, небозвізд, небосхил, край небо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид.
Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово «вороги» – вороженьки.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської.
Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Спробуйте вимовити. Дихлордифенілтрихлорметилметан. Це хімікат, це хімікат для боротьби зі шкідниками.
В українській мові є особливі слова – паліндроми. Це такі звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось приміром. Я несу гусеня або ж ротатор.
Українську офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?».
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали ста сорока сімома мовами народів світу.
Найбільше псевдонімів мав поет Олександр Конійський. Свої твори він підписував ста сорока одним іменем, а в Івана Франка було дев'яносто дев'ять псевдонімів, а письменник Осип Маковей користувався п'ятдесятьма шістьма вигаданими назвами.
Народна пісня «Щедрик» здобула всесвітню популярність. Безліч разів вона звучала у популярних фільмах та серіалах, але далеко не всі знають, що «Carol of the Bells» – це англомовна версія нашої різдвяної пісні «Щедрик».
Серед слів найчастіше використовується іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і серед займенників він.
Для розмови на побутовому рівні звичайній людині вистачить дві-три тисячі слів.
Українська мова виходить в тридцятку найпоширеніших у світі мов. Число людей, які розмовляють українською, приблизно сорок п'ять мільйонів.
В українській мові є чимало захоплюючого і дивовижного. І щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, нашій славній Україні.
Любить Україну усней наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
О що за мова, лиш торкнешся слова, і заспова... заспіва воно, немов би вітер. Струни торкнувшись, і врази вона зітхнула, струна, чи слово, чи сама душа.
Українське слово – ти частка тих, що вже давно померли, і кров живуча, і жага нетлінна, безсмертне і величне, як Говерла, багате і дзвінке, як Україна.
З нагоди сьогоднішнього свята бажаємо всім удачі, добра і тепла, перемоги та миру.
Хай збудеться все, що іще не збулося. Вивчайте українську мову, не соромтесь нею говорити.
Лети, українська мова, у світ, розкажи про дивний і чудовий куточок землі, що зветься Україна.
Книга, і орлига пійме, тож не ловити гави, гайда за мовні вправи. Акуратно в аркуш пише, ада до Архипа в тиші, бабин біб розцвів у дощ, бутер бабі біб у борщ, вовк вовцюг вівцю волік, вівчар вовку вила в бік, горобець з горобеням, галушок несуть горня, гава з гудзиком, картатим, газдувала в своїй хаті, дим дмить із димаря, крилась димом вся земля. Емма любить Енеїду, не елладську нашу рідну, є у Єви і Євгена ген Європи. Отакенний.
Мову маєш муштрувати, мову мами, мову тата, мову міст, містечок сіл, мову мужності і сил.
Жовтий жук купив жилет, жупан, джинси та жакет. За закон про мову за. Голосує дружно зал. І найменш Першою не є практично і поєднує в потоці сорок п'ять мільйонів мовців. І не згасне наша свічка крихітна і невеличка. Йорж, ймовірно, йойка пшов, та дороги не знайшов. Крокодил до крокодила припливав купити мила. Любить Люба Любомира, як він грає гімн на лірі.
Мову маєш муштрувати, мову мами, мову тата, мову міст, містечок сіл, мову мужності і
Миска масла й макаронів, з'їсть їх Марк, як охолонуть дні. Не треба нам нещастя, написала Ніні Настя, обережний Опанас, опануй козацький спас. Простував Петро під ліском, падав папороть, він піском, рвучко рухається реп, розвеселий, як вертеп, сум суму синій сом, у ставочку за селом, тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати, у долині жив удав, удавав, що він все знав. Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало, хтось хитренький хитрував, мову нам забороняв цар цокоче і цика. Та живе й цвіте вона, Чернівці, Черкаси й Чоп знають мову й цей хіп-хоп. Шурхотить, щебече мишка, що чита мандрівку книжку, м'який знак, немов козак, вбереже нас від атак. Юний Юрій юшку їв, юшка капала на стіл, я, як ключик замикає, але я це не лякає.
Мову маєш муштрувати, мову мами, мову тата, мову міст, містечок сіл, мову мужності і сил. Мову мами, мову тата, мову маєш муштрувати, мову мами, мову тата, мову маєш муштрувати, мову мами, мову тата, мову маєш муштрувати, мову.